Всім привіт, друзі! З вами я, Fuflik, тепер не Ендермен, а Fuflik. І я давно не знімав відео. І в мене на це є три причини. Щоб я ті причини розказав, поставте лайк, підпишіться і пишіть коментарі. І коментарі бажано добрі, а не погані. Перша причина моєї, моєї відсутності — це, ну, закінчилися ідеї. Да, і в мене закінчилися ідеї, я не знав, що знімати, і я думав на протязі цих всіх днів. А другу причину ви зараз побачите, бо розказувати довго. І ви побачите зараз, що було місяць тому. І да, ви замітили, що я не в своєму поселенні, а десь живу. Якраз ви знаєте, де я живу, чому я живу тут і по якій причині, і де в мене взялися гроші. Фух, три стака нарубав деревини. Два топора просто поламались. Один топор, ну, чуть-чуть добив. Треба буде вже в деревню вертатися. Ну, мабуть, да. Це що там? Так, якийсь квадрат. Японія чи що? Щось тут біле. Ну-ка, якщо червоне. Єма. Єма. Сундук. Три, два, один. Єма! В смысле? Шо? Єма. Це ж тепер я в місто переїду нарешті, а не буду в якомусь селі жити. Єбать. Так, а щоб ніхто не подумав, що я... Що хтось забрав, я ось так прикрив. Так, треба буде... Що там? Наприклад, в місто е- поїхати. Собі купити дім, машину. А може ще й на дачу лишиться. І ще може якусь техніку, так, комп'ютер. Це ж імба. Побачили, що було місяць тому. І що я тут роблю. А третє, про що я мав розказати, ну, ви самі вже здогадали, що ті гроші я потратив на будинок, на техніку, на машину. І це все.
І я зараз хочу вам показати свою дачу. Це я зараз знімаю відео на дачі. Що в мене є на цій дачі. Машину покажу, де я працюю. Ну, зразу кажу, робота не сама найкраща, ну хоч щось. І покажу свою квартиру. Місто якраз покажу, квартиру покажу. І я надіюсь, вам сподобається. Свою міні-студію. Ось це зелений фон, як хромакей кажуть, і камера, на якій я знімаю. Це кімната, де я монтую відео. Лампочка, комп'ютер, стіл і ноутбук. Ось комп'ютер мощний і ноутбук. Ну, зазвичай я ноутбук використовую для того, щоб там якусь музику слухати під час того, як тут я монтую. Лампочку включаю тоді, коли холодно. Ой, яке холодно, <laughs> темно. Далі йдемо. Так, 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 ось це спальня. Ліжко, телевізор, міні-бібліотека, кулер з водою і такий, такий закатик. Далі спускаємось на низ. Тут я плитку положив. Ну, так, просто для краси. Взимку, звісно, холодно, но красиво. Ось тут у мене дві оці плити газові, раковина, холодильник, мікрохвильовка, кулер знову і смітник. Ой-ой. Далі, далі. Ванна кімната. Ванни тут нема ще, але мають привезти скоро. Два туалета, дві раковини і дві полочки просто. Там, наприклад, папір складати, туалетну бумагу ложити. Так, оце дворик. Так, так, ну, ось, коротше, дворик. Що тут вам ще показати? Ну і гараж. Тут машину я поки не заганяв, бо бляха вже і гараж чуть-чуть зламав. Не заганяв машину, бо я маю вам показати. Машина зараз спереді хати. Бляха, я тільки помі... Та боже, що це за день? Ламаю пл... то плитку, то стіну. Бляха, ладно. Коврик поставлю, може й краще. Коротше, я побачив, що я нечайно тоді вимкнув запис, ну ладно, все рівно нічого такого цікавого не було. Ось це дзвінок.
Ось моя машина. Да, не сама найкраща, но що є, те є. Зараз ми поїдемо з вами в місто. Вона така не сама бистра, но і не сама повільна. Так, я й трохи призабувся. Ось так треба. Да, ось так, ось так. Далі, наприклад, ну, ми спочатку заїдемо на мою роботу, тоді вже до квартири поїдемо. Так. Опа. Заправка. Ну, заправку мені зараз то не треба заправлятися. СТО, K F C. Да, це місто дуже велике. І тут е, просто важко <laughs> не запутатися. Опа. Я цю... Ось бачите, там значок Макдональдса був. То ми зараз туди поїдемо. Так, так, повертаємо і сюди їдемо просто прямо. Зараз припаркуюся. І ось заїжджаємо. Ось так, ось так. Є у нас ще Макдрайв. На цій машині, кстати, можна. Да, припаркувався не саме найкраще, но хоч якось. Ось це, це мій кабінет такий. Плитка, сундуки тут. Тут я собі сижу і записую закази. Щоб не писати на листочку, записую закази і все. Що ще вам? Сундуки, там, щоб зберігати всякі інгредієнти, бочки. Е, ну, коротше, ви самі все знаєте. Я думаю, що ви все знаєте і все поняли. Ну, а тепер їдемо до квартири моєї. Це квартира дуже дорога. Новостройці, кор... Бляха, я не той сторони. Ай. Почекайте. Ось так. Треба було кнопку знайти. Ось так їдемо, їдемо. Квартира недалеко від моєї роботи, і це дуже добре. Ось ця квартира, це є моя квартира, ось так скажемо.
Так, да, опа. Хтось на вертольоті прилетів. Ну, а що ж сказати, в мене є сусіди. У мене, кстати, є сусід. Класний чувак. Так, якось знов припаркувався, кстати, не зайняв ніяку полосу. У мене перший під'їзд. Так, перший. У мене сусід, він зараз на заробітках. Він е, купив квартиру навпроти мене. І це навіть не просто сусід, а мій друг. Товариш, так скажемо. Так, наверх я живу на третьому. Чи то. О, ось де. Це, мабуть, третій поверх, чи то четвертий, я особо не пам'ятаю. Ось це він тут живе. Тепер заходимо. Тут такий свіжий запах, що і вам не передати. Так, спершу. А, ні, не сюди. Ми маємо помити руки. Ось тут ви спитаєте, на, навіщо в туалеті ноутбук, а я скажу, що він для того, щоб скучно не було сидіти. Так, миємо. Пш, все помили. Далі заходимо сюди. Це моя спальня. Вона уютна для мене. Тут сундук, ліжко, кулер. Ну, кулер. Всі питають, чого так багато в тебе цих кулерів, а я просто скажу, щоб не ходити там на кухню чи кудись. А собі зразу, наприклад, в спальні сплю, за, проснувся, захотів пити, взяв і все. Або коли сижу і граю, і треба попити, я собі теж взяв і не треба нікуди виходити. Ну, комп'ютер той самий, мені дуже подобається ця марка комп'ютерів. Тепер йдемо на кухню. Смітник, подарочок, це як украшення. Столик, холодильник, мікрохвильовка, це вентилятор такий, щоб не було жарко. Далі ця знов плита. І мити там фрукти, овочі. Це все. Столик, тут я сижу, тут ще фотографія є. Так, ще що, стіл у нас є зі стільчиками. Ігрова приставка Xbox One S, телевізор, який працює. Ось. І джойстик, і ну і кулер те саме, ось, не будуть навіть пояснювати. Далі тут так само кулер, лампочки, наприклад, ніч, літо, таке прохолодно. І ви сидите на балконі і дивитесь на красу. Це для мене класно. Далі два стільчика, наприклад, я зі своїм другом сижу. Ну і смітник, щоб, щоб не заходити в кухню, то зразу тут викинути. А тепер всім пока. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь і всім до зустрічі.